Пройду не раз відомими шляхами, де страх повітря висне до сих пір, і хоч усе вже проросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс, пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Дивилось вічі, ще щеміло серце, пуста душа і всі думки пусті. Як можеш ти стрілять, скажи, убивце, вони ж прийдуть до тебе уві сні. Чи їх вина, що родом із євреїв, чи їх вина, що не такі, як всі? Невже ж і смерть заслугує трофеїв, і щастя можна віднайти в сльозі? Постане між думками знову прірва, над яру смерть моргне своїм крилом. Якщо убивства – це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом.
Концтабір, страх і біль, кров людська лишає слід, омита нею ця земля, де зараз ходиш ти і я. Ми живемо і не знаєм, живемо в мирі, нарікаєм. Та ти згадай хоч на хвилину, що робилось ту годину. тисяча дев'ятсот сорокові роки сліз і крові. Негайно очистити арійську расу, євреїв зібрати усіх по наказу, одних у ямах закопати або в концтабір розстріляти, чоловіків, жінок, дітей, немовлят, усіх на розстріл ведуть підряд. Ось тіло на ньому інше впало в яму, в Бабинім яру. І лиш по землі ріка крові пливе по світу, мов пітьму. Концтабір, страшні муки, самі собі будують смерть. Камінь за каменем, руку у руку, криваві мільйони людських сердець.
Газові камери, крики і плач. Останнє слово «Боже, пробач», молитва громом до неба лунає, остання сльоза на ізвіч впадає. Шма Ізраїль, Адонай Елохейну, Адонай Ехад, Барух Шем Квод Малхуто Леолам Ваад. Ця молитва на словах звичайна, молитва кров'ю цих сердець, концтабір, гето, розстріл, яма, дитячий страх, нанівець. Невже не досить крові, люди? Невже нам Бог не наказав? Чому ж тоді війни усюди, важких слідів вже більш за край? Люди, ви чуєте? Люди, невже цим жахіттям не буде кінець? Люди, почуйте же, люди, піднесімо молитву із наших сердець.
Історія нас горем вчить, щоб не забулося незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя сповниться майбутнє. Щоб у ранки й теплі, й холодні не йшли шикуватися хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'яті свою захисти.
Ніде нехай такого більше не буде, хай день новий життя несе нове. Клонімось низько сонцем хлібом, люди, в достатку Україна хай живе.